Перші ноти грають, і ти вже розумієш, що це за пісня.
Да, особливо після 24 лютого, знаєш, 22 року.
Ну скажи.
Сьогодні ми будемо говорити про пісні, які стали популярними у нас вже після повномасштабної війни, і про саме ці пісні поговоримо.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України, доброго дня, доброго ранку. Ця фраза, знаєте, стала неймовірно популярною от від 24 лютого. І зараз, напевно, дехто навіть так вітається. Доброго вечора, ми з України.
Вже без музики в голові усіх програє ось цей біт, і ну в Тіктоці то взагалі там розрив повний, розвал кабін абсолютний, знаєш.
Там було знято, ну, всі можливі відео, їх дій, все.
Взагалі на військову тематику або на таку тематику пафоса якогось, знаєш.
Та, ну і, звісно ж, напевно, вже багато хто знає про Bass and Hardy, автори цього треку.
До речі, в тій країні, коротше, <laughs> зробили ж, що вони злизали повністю ось цю тему, коротше, і зробили, типу, доброго вечора не з України, а, типу, ну, самі розумієте.
Ну, там ми вже знаємо, що вони часто злизують.
Там стільки, коротше, крінжа просто.
Вони і нещодавно і трек Христини Соловій там теж злизали.
Да-да.
Ну, знаєте, як нема свого, то завжди крадуть чиєсь чуже. Доброго вечора, ми з України. Як я вже сказав, це хлопці із міста Кременчук. Це гурт PROBASS and HARDI, головного вокаліста, фронтмена звати Артем Ткаченко. Колись він навіть у нас був.
А це його голос чи хто?
Це не його голос.
Це.
Це, до речі, був цілий, знаєш, такий ціле дослідження. А чий же голос оцей про «Доброго вечора, ми з України»? Всі думали, що це він наспівав. Але насправді це соліст гурту Даха Браха Марко Галаневич. Не соліст, але він в складі цього гурту. І якось він там на одному інтерв'ю, він так щось там говорив з публікою, сказав: «Доброго вечора, ми з України». І вони почали грати. Пісня, до речі, вийшла не в 2022 році, в 2021-му, якраз у жовтні. І там випустили цю пісню якраз тому, що багато людей просили. Там хлопці грали її на концертах, різні там електронні такі патчі, там сети діджейські, і багато людей казали: а де послухать «Доброго вечора, ми з України», ви вже котрий раз граєте.
Угу.
І вже вони такі видали електронну, ну, якби версію музичну.
Ну, взагалі, ця пісня, вона стала популярною саме після 24-го, і мені здається, що вона підтримала повністю усю ось цю ланку пропаганди української стосовно військової пропаганди. І, в принципі, там, де розвалювали відоси, де розвалювали орків, і там постійно цей музон був, і вона просто стала, ну, мабуть, номер один.
І цікаво те, що всі пам'ятають, як голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, він кожного разу вітався: «Доброго вечора, ми з України».
Вітався постійно. <laughs> З України.
А йому тоді закидали, що він якраз багато говорить російською мовою в своїх зверненнях, і якби, ну, ви голова Миколаївської ОВА, треба щось змінювати. Ну, власне, це наш плейлист, Міша Манастирський.
Свят Тромса.
І ми сьогодні говоримо про українські пісні повномасштабної війни. Ви можете писати, які пісні для вас були, знаєте, дуже близькими до серця, бо ми взяли тільки 5-6 таких найбільш популярних, але їх, звісно ж, було набагато Більше. І зараз, напевно, почуємо один з таких неофіційних гімнів повномасштабної війни «Ой у лузі червона калина».
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Просто шикарно, ти коли чуєш голос Андрія Хливнюка, все, ти одразу згадуєш, от як ця пісня, вона об'єднувала просто людей.
А як вона з'явилася? Слухай, я пам'ятаю, що ще не було пісні, я побачив відео, і я такий думаю, ну, прикол, типу.
Відео це пам'ятаєш?
А потім просто як понеслося в телеграм-чатах, знаєш, що, типу.
Це було 27 лютого.
От, ну, настільки я не пам'ятаю, але це було прям такий інфопривід серйозний.
27 лютого на Софійській площі у Києві Андрій Хливнюк вийшов і якось він каже, так спонтанно воно вийшло. Він каже, та давай ти мене знімеш так на телефон, я заспіваю щас пісню одну. Він навіть в одному інтерв'ю навіть казав, та я навіть не знав, що мене знімали, я просто там вийшов такий, подивився на Софійську площу, якось там почав думати і заспівав цю пісню. І, ну, я не знаю там, наскільки це правдива версія.
Та все він знав. Я думаю, що він знав, що я знімали. Не знав, що...
В будь-якому разі це фактично гімн січових стрільців, тобто цій пісні вже більше 100 років.
Так.
І її написали там за однією версією в 1914 році Степан Чарнецький, але він теж взяв її ще раніше, вона була написана у 1875-му.
Яка древня пісня.
Прикинь, 1875 рік – це вже 150 років. 150 років. Тільки тоді це вона називалася інакше, там це народна пісня «Розлилися круті бережечки», і там був один з таких куплетів, це якраз «Ой у лузі червона калина». Це був фінальний елемент.
Угу.
А потім у 1914 році вже Степан Чарнецький, він взяв оцей куплетик і там доробив, дописав слова, і оце вийшло, в принципі, так, як ми вже знаємо. Там гей-гей.
Знають пісню усі, тільки крикніть «Ой, у!» І все. Одразу усі люди навколо вас, де б ви не знаходилися зараз в Україні, вони просто почують два слова і продовжать куплет, і почнуть співати разом з вами.
Да, і дуже круто, знаєш, що коли було звільнення українських міст, зокрема і Херсону, там співали не тільки гімн України, але й співали такі пісні, як там гурту «Калуш», «Стефанія», які перемогли тоді на Євробаченні.
Угу.
І, зокрема, звісно ж, і цю «Ой у лузі червона калина», яку виконав Андрій Хливнюк. І, звісно ж, вона стала найбільш популярною не лише після відео, але й коли південноафриканський музикант The Kiffness, от, власне, поклав її на музику, на біт.
Угу. Ну, тобто вона вийшла за межі України.
Та, це він поклав їй на біт.
Це саме він зробив? Слухай, я думав, що це наші українці забабахали.
Ні, Андрій Хливнюк, він тільки заспівав акапельно і все. Ну, і виклав це відео.
А цей південноафриканський музикант, він якраз почув, теж слідкував за подіями в Україні, і він вирішив накласти біт, музику, він використав просто голос Андрія Хливнюка.
Прикольно.
І ще один відомий гурт, він також долучився до цього.
Надіюсь, він монетизував цей трек.
Ну, я сподіваюся, так.
<laughs> Тому що там просто, я не знаю, розрив, я не знаю, скільки мільйонів.
Там більше 30, здається, мільйонів, і це ж якби з 2022 року, тобто фактично за 2 роки. Ну і, звісно ж, гурт Pink Floyd, британські легенди, вони також використали в своїй пісні Hey, Hey, Rise Up ось цю «Ой у лузі червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка.
Ага. Мощно.
Тому, друзі, знаєте, ну зараз дуже багато, власне, пісень, які там класикою їх називають, як «Ой у лузі червона калина» або «Зродились ми великої години», і вони, знаєш, здобувають своє нове життя протягом цієї повномасштабної війни.
Міцно.
І дуже дякуємо Андрію Хливнюку, який, власне, зробив цю пісню знову популярною. І тепер ми, напевно, всі вже знаємо слова першого цього куплету на пам'ять і будемо знати до кінця життя.
Так.
Ну що, у нас далі вже більш сучасна така, не класика, а сучасна українська музика. І це пісня від гурту «Калуш» «Додому». Про наш дім, про те, як ми за ним сумували, і про те, наскільки він цінний.
Ми з вишнями із печі, снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі, аби зараз діда постукать би по плечі.
Якби у мене була машина часу, то, мабуть, би я повернувся в той самий момент, знаєш, коли ти заходиш додому і ти відчуваєш ось цей запах, який ти абсолютно ні з чим не можеш сплутати, ти відчуваєш це тепло після холодної зими, після того, коли в тебе промокли ноги, і ти такий, знаєш, заходиш і розумієш, що вже в дорослому віці, що тебе вже, мабуть, виписали з тієї хати, тому що ти там давно не з'являвся, хоча десь розумом ти ще там, знаєш, і ми усі на дорозі, по дорозі додому, саме з того моменту, коли залишили наш дім.
Ти вже поїхав, можливо, в Київ кудись.
От з того моменту починається наша дорога додому. І сьогодні, знаєш, я дуже багато думав про дім, я не знаю, так склалося. І сам навіть фронтмен колективу Олег Псюк, він зазначив, що не треба бути багатослівним для того, щоб пояснити зміст цього хіта. От, і зміст цієї пісні, можливо, ще не думав тоді, що він стане таким хітом. Я не знаю історії, наскільки там, як влучно вона була випущена і так далі. Але пісня, вона знайшла дуже теплі відгуки у багатьох людей, які воюють. І вона знайшла у багатьох людей відгук саме українців у нас зараз в цей час, тому що усі ми хочемо повернути наш дім, який окупований.
Ну і більш того, ми хочемо не тільки повернути наш дім, але й багато людей, вони хочуть повернутися додому, тому що ми знаємо, що там більше 5 мільйонів українців, вони зараз за кордоном.
Так.
І багато хто якби не повертається додому, тому що, по-перше, їх домівка зруйнована, а по-друге, там якби безпекова ситуація в Тих населених пунктах не дозволяє. І я пам'ятаю, коли, ну, хоча ця пісня теж вийшла в 21-му році, там в травні, якби, і просто вони згадували дитинство, згадували свій дім, але після, відповідно, початку повномасштабної війни це була пісня просто всіх тих, хто вимушений був залишити свій дім.
Угу. Сковка, він каже, що я часто ностальгую і навіть досі не розумію, боляче це чи приємно. І от в трек «Додому» нам вдалося передати почуття, які вирували всередині, коли згадувалося місце мого дитинства та люди, які мене тоді оточували. Я хочу ще сказати, знаєте, що ностальгія по дому і взагалі це ж навіть не йде мова про стіни і каміння, знаєш, хоча це надважливо, люди вкладали дуже багато.
Це більше місце, де тебе чекають, я б так це назвав.
Більше місце, де тебе чекають, і саме важливе і головне те, що я би хотів зазначити, можливо, в цій пісні, коли я чую цю пісню, знаєш, що не стільки потрібно ностальгувати, можливо, за тим домом, якого вже, може, і нема, знаєш, як просто зверніть увагу на те, що ви можете побудувати той дім для когось, і ви є сьогодні творцем. Якщо у вас не стало вашого дому, це не означає, що ви не можете збудувати той дім, який дасть цей затишок і притулок тим людям, які біля вас. Ось тому це дуже важливо, знаєте, коли твій дім втрачений, але світло, яке тобі дав цей дім, воно не втрачене, воно є в тобі, і ти можеш далі розповсюджувати його. І мені дуже цінно для мене, як в Біблії Бог каже, що я обрав людину для того, щоб бути, вона як я обрав оселю, щоб оселитися в людях, знаєш, і це дуже класно, тому що ми, як оселя, не дуже підходимо під те, щоб Бог поселився в нас, знаєш. І ось ця пісня навіть, вона говорить про те, що ми можемо навіть з самого чогось незначного, на прикладі Бога, побачити, що ми можемо зробити з цього рай, знаєш. І ми можемо повпливати на те, щоб збудувати хороший дім, як Бог через Христа збудував в людях хороший дім.
Угу.
Ось тому пісня «Додому» для мене заграла по-іншому.
Наш дім там, де наші рідні люди, там, де українці, я думаю, тому всюди ми можемо знайти свій дім, але, звісно ж, важливо повертатися саме додому. Є ще одна цікава пісня, яка дуже приглянулася от українцям від початку повномасштабного вторгнення, і це пісня від гурту Mountain Breeze.
Обожнюю цю пісню.
Це хлопці з Полтави, до речі, двоє хлопців, я думаю, ви вже їх знаєте по багатьом іншим пісням, ліричним, романтичним, але ця була пісня присвячена саме окупанту. Почуємо.
Пряника в нас нема, лиш козацька шабля. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся,
Така, знаєш, романтична така мелодія. Мені подобається. Така, знаєш, ну, така добра, знаєш, така от, ну заблукав він, розумієш?
Хоча присвячена ворогам.
<laughs> Ну, заблукав він. От, ну, так, ну, Mountain Breeze, в принципі, я зробив це, хороша назва у хлопців.
На наших тополях та... Ти зробив це.
Що саме цікаво, що це ці хлопці, вони були гуртом прославлення в протестантській церкві.
В місті Полтава, так.
Так, і вони зараз були, я так розумію, що на шоу X-Factor Україна, вони випадково почали, ну як випадково, вони дійшли до...
Так. Їх помітили, просто пісня їхня сподобалася дуже одному продюсеру, і він, як то кажуть, взяв їх під крило і далі там почав розвивати.
Там відос попався випадково саме цим продюсерам, і вони зателефонували і попросили взяти участь в новому сезоні їх. Ось. Соліст гурту говорить, що це було нашою мрією з самого початку, і нас надихали різні зарубіжні гурти, на які ми рівнялися, але натхненням номер один був і є Ісус, це їх вони сповідуються. І навіть я дивився їхні інтерв'ю, хто в них брав, то вони запитували про віру їхню, тому що, наскільки ми знаємо, протестантські церкви, вони більш радикальніше підходять до практичного християнства і більше тримаються своїх позицій.
Угу.
Я не можу порівняти з кимось, що більш, знаєш, але не більш нетрадиційно, а більш якось проявляють, коротше, свою віру. І в півфіналі в національному відборі на Євробачення на вокальному шоу X-Factor визнали просто кохання до цих ребят. Вони просто такі прикольні, класні, і в них дуже класні пісні саме такого, знаєш, стилю, не зовсім фольклорного якогось, як зараз пишуть, знаєш, а такий зарубіжний, реально підлітковий стиль. Топ просто.
Та, я б назвав їх там от, аналогом там якогось One Republic, я не знаю, от американського, от десь так.
Ага, да, прикольно. І, до речі, було таке одне питання до них, що от ви чесні хлопці, як залишатися у світі шоу-бізнесу, типу, чистим, і чи це реально? Що означає чистим? Тому що усі знають, і хто в шоу-бізнесі українському, вони знають, і в будь-якому шоу-бізнесі, що там дуже багато всяких штук, договорняків, ну і не всяких пристойних речей. І хлопці відповідали, що в будь-яких обставинах потрібно залишатися вірним та своїм принципам. І через це часто дається не так просто, як могло би бути. Тобто досягати чогось більшого не так просто, коли ти маєш свої принципи якісь, але коли ти їх тримаєшся. І я пам'ятаю, коли війна почалася, я заходив в TikTok і бачив їхні відоси з цим окупантом. Хлопці на колінки просто реально буквально склепали пісню. Ну, тоді всі хіти виходили.
Та на колінках фактично, та.
Якось Хливнюк заспівав, там хтось сказав «Добрий вечір, ми з України», а тут просто на комп'ютері хлопці вдома зробили і просто в реки залітало, залітало, залітало.
Та, і буквально там от в Тіктоці там все це розносилося, там відео намонтовували вже там.
І оце там відоси, де розвалюють орків, оце заблукав Окупант, і все.
Да, я навіть пам'ятаю, вони якраз співають там про бабу Надю, там спитай в бабу Наді, там куди тобі піти, там вона тобі скаже. Я пам'ятаю, дуже багато було таких історій на Київщині, коли якраз була окупація, там підійшли до якогось діда, там запитати, так, діду, як там проїхати туди-туди, бо в них же карти були.
А дід то знає, де заміновано, знаєш, і він такий, та туди йдіть.
Да.
І включає цей трек.
І він, слухай, було безліч історій, коли там такі діди, бабусі, вони заманювали цих окупантів кудись там в ліси, потім там зв'язувалися з ЗСУ, ті їх накривали артою і просто, ну, це заблукав окупант, да.
І потім слухали всі разом таку веселу, гарну пісню. Прекрасна пісня, вважаю.
Ну і ця пісня, вона справді підіймала настрій, і все ж таки тоді дуже важливо було показати, що ми можемо побороти цього окупанта, бо, знаєш, на нас насувалася, ну, величезна армада, можна сказати. Ми в перший же день, у нас був страх усіх, тому що нас накрили ракетні обстріли, а тут важливо було показати хлопцям, дати надію людям і сказати, що, ну, ми поборемо цього окупанта. І ця пісня, от знаєш, вона весела, ти думаєш, та під час війни от такі веселі пісні.
Вона мені, знаєш, така, типу, от коли реально окупант опинився в колі наших ЗСУшників, і от він такий, типу, ну, і от, ну, заблукав.
Все.
<laughs> Ну, знаєш, такий, типу, от такий, ну, такий добрий докір.
Все. Це все. Да, ну так приблизно і відбувалося. Добре, від позитивних пісень ми підемо ще до більш надихаючих. І наступна пісня буде від гурту «Без обмежень». Вона називається «Вільні люди». Так само її опублікували в 21-му році, але стала вона, знаєш, своє знайшла місце саме вже у 2022-му. Тож почуємо її.
Так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
От просто які слова, вдумайся, вільні люди. Хлопці насправді ж то співали цю пісню, вони її презентували до Дня Гідності і Свободи 21 листопада 2021 року. І тоді вони співали якраз про тих людей, які були до нас, які зараз серед нас, про тих, хто вкладається от там в Україну. І, зокрема, вони згадували там у своєму кліці там В'ячеслава Чорновола, Андрія Шевченка, Валерія Лобановського, Кузьму Скрябіна, там Святослава Вакарчука, Аліну Костенко, багатьох.
Угу.
31 постать там була, тому що 31-й рік незалежності. І всі, хто якимось чином вклався в Україну, але після 24 лютого вільні люди — це вже стали не тільки згадані постаті. Вільні люди стали всі, хто стали боротися за свободу. І ця пісня, вона знову ж таки зазвучала зовсім інакшого, що довкола нас вільні люди. І для українців ми знаємо, що найбільша цінність – воля. І вони співають, що і хай недобрий час дає нам зараз доля, але ніщо не спинить нас, тому що найвища наша цінність – воля. Я коли пам'ятаю, я теж слухав, бо я перший місяць нічого не міг слухати от після того, як все почалося, але потім я шукав пісні, які от, ну, були По-перше, не нав'язливі такі якісь дуже веселі, але от відображали якийсь твій внутрішній стан.
Угу.
Я пам'ятаю, я цю обов'язково собі забрав. Я знав про неї, тому що в 21-му році вона вийшла, але вона зазвучала зовсім інакше. Дуже круто, знаєш, нагадувати нам про нашу найвищу цінність, і це надихає до боротьби просто нереально. Ти розумієш, що за волю ти будеш битися далі.
Багато пісень, які були написані навіть трохи раніше, але вони вже були з підтекстом таким, тому що у нас це почалося набагато раніше, з 2014 року, і багато є пісень, які просто здобули, знаєш, таке вже визнання і стали як бальзамом просто на душу, тому що, ну, нічого вже цю порожнечу в душі не могло більше закрити, знаєш.
Так.
І пісні роблять реально дива і дають далі подих жити, дають сміливість, дають надію, і це дуже потрібно нам сьогодні.
І ця пісня, вона взагалі звучить як певне проголошення, тому що вільні люди, так було і так буде.
І так буде, і ми 100%.
І так буде. І знаєш, ніщо цього не змінить. І ми бачимо по нашій історії, що як би не хотіли нас закувати в ті там кайдани, перемогти, розбити, просто, знаєш, знищити все, що в нас було, там нашу культуру, наші спогади, нашу пам'ять, ми все одно залишилися вільними людьми. Безумовно, нам треба працювати там над багатьма речами, але свободу, я вірю, нікому і ніколи в нас не відібрати. Ну і, друзі, будемо завершувати на останній пісні сьогоднішній наш плейлист. Пісня вже буде про добро і про те, як воно переможе.
Найкраща пісня, топ, мій топ-1 в моєму власному плейлисті, пісня про Україну. Давайте послухаємо, YAKTAK переможе добро.
Бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
От вам вся краса баритона, самого крутого, якого я, певно, що чув в Україні. <laughs> Слухай, скільки ти років даш ось цьому вокалу? Ти знаєш, скільки років цьому хлопцю?
Ну, я пам'ятаю, щось в районі 17?
17 років. 17 років.
Я думав, вже трошки більше двадцятки йому.
Да. Музика – саме та зброя, яка додає нам наснаги для руху вперед. Вона надихає, об'єднує українців, підіймає бойовий дух. Саме так вважає 17-річний співак із Старої Вижівки Ярослав Карпук, відомий під псевдонімом YAKTAK.
Ну, це ж йому, здається, 17 було. Це йому 17 було 2 роки тому.
Ну, тоді, коли ця пісня вийшла, саме так він говорив.
Зараз вже...
Можливо, ну, він свою кар'єру почав з 17 років.
Ну так, так.
І уранці 24 лютого музикант планував оприлюднити переспів хіта «Мотороли» з Хмельницького «Восьмий колір», але вона стала не на часі просто.
О!
І от він каже, що в даний момент, коли війна почалася, він був на навчанні, його просто розбудили, сказали: «Ярік, вставай, війна почалася». І взагалі не було ніякого бажання писати музику, нічого такого, знаєш. Коли в іншому інтерв'ю він давав такі слова, що коли летять птахи над моїм домом, то я так відчуваю, що я ніби як той птах, хочу бути вільним в цій країні.
І переможе все добро, залижить усі рани, заживуть усі рани, знаєш. Ми прорвемося і пройдемо. Ось ця пісня, вона для мене просто як гімн, знаєш. Вона мені як нагадування, як слова само, як Боженька сказав, знаєш. От просто вірю в те, що був духовний зв'язок Бога і YAKTAK, <laughs> і була ця пісня.
Ну та. Ну, мені здається, у багатьох людей, знаєш, чиї пісні вони справді стали, ну я не знаю, частиною вже людських сердець. Ну, був цей зв'язок, і мені здається, ну що, знаєш, не дарма всі ці випадковості були, що саме в якийсь той момент там вирішив заспівати там Хливнюк, або у YAKTAK, ну якби все пішло не так, він видав іншу пісню замість тієї, що планував. Так само, як і багато інших, знаєш, вони випустили пісні в 21-му, і ніхто не очікував, що їх сприймуть зовсім інакше, от вже коли почалося повномасштабне вторгнення.
Ви будете вражені. Пишіть в Ютубі, YAKTAK переможе добро, ви побачите, як ваш мозок буде не розуміти, що відбувається, бо ви чуєте такий баритон і ви бачите перед собою школяра.
<laughs> Ти такий, хопа, дисонансик.
<laughs> Реально. Ну, це дуже в хорошому сенсі, я був приємно вражений.
Але, звісно ж таки, знаєш, найголовніше це те, як надихає ця пісня вірити просто.
Надихає. Не те, що надихає, вона просто, ну, вона неймовірна. Вона прекрасна.
Ну, вона змушує тебе вірити, що попри все, попри всі страхи, невдачі, добро все одно переможе. І це була ключова, от взагалі, мета всіх пісень, які виходили протягом 2022 року, 2023-го, продовжують виходити далі, вже зараз багато інших, але це надихнути нас на віру і на те, щоб іти і далі перемагати, тримати цю боротьбу.
Український народ прекрасний і точно переможе з нашим Богом попереду, з ЗСУ. І, слухайте, заблукають окупанти, мені здається, додому не повернуться.
Це точно. Тож слухайте українські пісні, хай вони вас надихають, і пишіть, які пісні надихали особисто вас від початку повномасштабного вторгнення. І дивіться СвятоМанастирський плейлист. До зустрічі, Міша.
Свят Ромса!
Міша Манастирський, па-па.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане.